Всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Хочу розказати вам, сам був трошки в шоці, про радянську мобілізацію. Дехто кричить, що у нас мобілізація жахлива, що ми провалили її. Я завжди наголошую на тому, що мобілізації не буває лагідної, вона виключно примусова, бо всі, хто хотіли, пішли добровольцями в 14-22 році, а хто не хоче, то ти його можеш тільки примусити. Або заохотити, що дуже сумнівно, або примусити. Тому, на жаль, мобілізація – це завжди примусова річ, примусові заходи. Можливо, не ідеально вона проходить у нас, але ж і люди у нас не ідеальні, люди всі різні. Тобто все залежить від того ж представника ТЦК на місці. Але зараз не про це. Зараз про радянську мобілізацію. Бо багато, коли читаєш, особливо під якимось там кіпішем про ТЦК, читаєш коментарі, то є там боти русняві, а може українці, які пишуть: да, да он все в Радянському Союзі, коли напали, всі пішли, ніхто нікого не ловив. Шановні, в Радянському Союзі, от я сам не знав, подивився цікаве відео там з доказами, з наведенням публікацій на цю тему. В Радянському Союзі, якщо ти ухилянт, мало того, що тебе розстрілювали, щоб ви собі розуміли, і не просто тебе розстрілювали, а вся твоя родина, близькі родичі до другого коліна, їхали в заслання в Сибір, до Сибіру. Тому, якщо навіть ти нехтував своїм життям, принципово не йшов воювати, то ти чудово розумів, що тебе застрелять, а твої родичі, всі діти, батьки, брати, сестри і так далі, всі поїдуть в заслання до Сибіру, і там, скоріш за все, теж сконають. От вам мобілізація по-радянськи. Тому, коли ви, можливо, писали, можливо, плануєте написати подібну дурню, знайте, що тоді пішли всі служити, лишились одні баби і дівчата, і то багато з них теж служило. Чому? Бо були отакі жорсткі заходи. Тоді, в принципі, не треба було бути ухилянтом для того, щоб відправити в заслання твоїх родичів там і так далі. Але тим не менше, якби за ухилянство були отакі от, як це правильно зветься, я навіть не знаю, це не дисциплінарні заходи, а це, ну, просто вбивство тебе і твоєї родини. Якось так. Слава Україні! Ми переможемо.